З Новим роком, з новим щастям!
Що за гостя ти така? Ми тебе не запрошували.
А мене й запрошувати не треба. Я сама завжди приходжу. А звати мене Спека. Я прийшла до вас здалека. Чула, ви пісні співали, люту зиму прославляли. Ну, навіщо вам зима? Ой, певно, розуму нема. О, а це що за деревинка?
Це гарна ялинка, біля неї діти хороводи водять.
А які ж на ній фрукти родять?
А на ній вогники горять.
Що? Вогники? Ну навіщо вам вогні? Світла за день нагорить, гроші хто буде платить? Ой. Зараз швидко почарую і вогні ваші задую. Шаре, баре, туру, мас.